Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Time два. Час забирає все, воно точить камінь, ламає залізо і змиває навіть найславетніші імперії у пісок історії. Але іноді, попри всі закони жанру, історія дає героям другий шанс, або навіть третій. Саме такий момент може настати у дві тисячі двадцять п'ятому році, рік, коли два найгучніші імені британського боксу двадцять першого століття Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі можуть нарешті розділити один ринг. Це бій, який мав відбутися ще у дві тисячі двадцять першому, потім двадцять другому, але постійно розсипався на очах, як картковий будиночок під поривами его, політики та промоутерських воєн. Але тепер, коли ставки вже не такі високі, а майже історично символічні, бій стає майже неминучим. Наразі бійці, як ніколи, близькі до підписання угоди, у них є усні домовленості. Загалом, давайте розбиратися. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Контекст та поточний стан справ. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік і надважка вага, як розпечений котел. Усик – безумовний король дивізіону, хоча вже все частіше звучать питання, чи ще довго? Дюбуа, другий після Усика, власник титулу у хевівейті, Тайсон Ф'юрі – геніальний шоумен і не менш геніальний боксер, але після поразки від Усика його непереможність зруйнована. Джошуа пережив переосмислення кар'єри, змінив тренерів, відновив форму, він знову перемагав, але потім зазнав болючої поразки від Даніеля. Проте він знову голодний. Якщо подивитися на ситуацію з холодною аналітикою, Ф'юрі без пояса, але з гучним ім'ям, Джошуа без титулів, але з армією фанатів і ударом, здатним вимкнути світло будь-кому. Це не бій за титул, це бій за спадщину, за Британію. Чому бій все ж таки може відбутися саме зараз? Складаємо пазл. Ось що вказує на можливість поєдинку. Поразка Ф'юрі від Усика. Вона зруйнувала міф про непереможність і знизила переговорну ціну Тайсона. Тепер він більше потребує бою, аніж Джошуа. Промоутерські інтереси. Едді Хірн та Френк Ворен вже не можуть дозволити своїм зіркам втрачати капітал. Цей бій дасть мільйони у pay-per-view, на кону сотні мільйонів доларів та увага всього світу. Згасання доби. І Ф'юрі і Джошуа не хлопчики. Їхній час минає, потім буде пізно. Публіка вимагає. Після поразки від Усика та Дюбуа фанати Джошуа вимагають реваншу, їх не влаштують бої розминки. А фанати Ф'юрі хочуть реабілітації. Цей бій є емоційною необхідністю для британських вболівальників. Усик швидше за все завершить кар'єру в найближчі дванадцять-вісімнадцять місяців, отже звільниться простір для нових тронів. Хто лідер? Букмекери можуть вважати Ф'юрі невеликим фаворитом за рахунок зросту, мобільності та досвіду, але реальність набагато складніша. Так, Ф'юрі має зріст та розмах рук, вміння в'язати, ламати ритм, найбагатший арсенал трюків, але став повільнішим, втратив різкість, після Усика вже не моноліт. Джошуа має найкращий джеб серед супертяжів, вміння тримати дистанцію. Головне, тепер він не зірка, він боєць, і це небезпечно. Такий бій п'ятдесят на п'ятдесят, і саме це робить його справді цікавим. Чому це важливо для публіки? Тому що це не просто бій, це сага, це завершення глави, це, мабуть, останній великий британський поєдинок такого масштабу, це фінал епохи, коли Великобританія диктувала світ важкої ваги. Фанати чекали, фанати страждали, і фанати заслужили на це шоу. До того ж, це бій без складних геополітичних підтекстів. Просто два британці, один із Манчестера, другий з Вотфорда. Один син ромського народу, інший син нігерійської матері. Це Англія дві тисячі двадцять п'ятого року, це їхній бій. Наслідки в разі перемоги та поразки. Якщо переможе Ф'юрі, він поверне собі статус найкращого британського суперважковаговика сторіччя. Його можуть знову кликати на бій з Усиком чи іншим чемпіоном, але головне, він завершить справу, розпочату у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він переміг Кличка. Перемога над Джошуа – вінець його дивної поетичної кар'єри. Якщо програє, Ф'юрі може піти знову. Він не з тих, хто терпітиме другий удар поспіль. Його его, його міф, його циганський король – це може розчинитися, і він піде. Якщо переможе Джошуа, він стає головною силою Британії, якщо, звичайно, Усик переможе Дюбуа в реванші. Неважливо, що без титулів, його слово знову буде вагомим. Він може чекати на реванш з Усиком, або нових чемпіонів, або нових проспектів на зразок Джареда Андерсона. Перемога – воскресіння. Якщо програє, Джошуа швидше за все залишиться у боксі. Він став спокійнішим і мудрішим, але з двома поразками від Усика, однією від Дюбуа та однією від Ф'юрі, він втрачає право на трон. У віках його пам'ятатимуть як не короля, а як принца, який був близько. Епоха йде, але йде красиво. Є поєдинки, які змінюють кар'єру, є бої, що змінюють історію, а є, які ставлять у ній крапку. Джошуа проти Ф'юрі – це та сама точка, яскрава, гучна, драматична, як фінальний акорд у симфонії, яку британський бокс грав два десятиліття. І навіть якщо бій не відбудеться, він став частиною міфу. Але якщо станеться, ми станемо свідками фінального танцю титанів. І це буде гарно. Ну а вірите ви, що бій спортсменів реальний цього року? Пишіть свої розгорнуті думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.